Передавала росіянам дані про клієнтів фінансової установи. Служба безпеки викрила 56-річну працівницю банку в Одесі. Зловмисниця відправляла окупантам відомості про українських військовослужбовців, які користуються послугами Державного банку. За цими даними, ворог планував інформаційні диверсії, вербувальні операції та теракти проти українських захисників. Під час роботи у банку зловмисниця звертала особливу увагу на військових у формі та з ознаками поранень. Крім того, агентка шпигувала за місцями зосередження особового складу Сил оборони в Одесі. Правоохоронцям вдалося затримати зрадницю. Їй загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Дональд Трамп ще обдумує надання ракет «Томагавк» Україні. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. За його словами, президент Сполучених Штатів почув запит України щодо систем озброєння і налаштований оптимістично у цьому рішенні. Однак президент США прагне посприяти миру між Україною та Росією. Крім того, Трамп передусім дбає про безпеку Америки, яка теж потребує томагавків. А тим часом наші військові потребують нашої з вами підтримки. Тому телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просять вас долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для 3-ї штурмової, 47-ї, 110-ї та 159-ї механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Тож наша ціль – 6 мільйонів гривень. Сума велика, але ми маємо захистити тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми 3-я окрема штурмова бригада.
47-ма бригада Магура.
110-та механізована бригада.
159-та бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Правоохоронців підозрюють у побитті чоловіка біля ТЦК у Києві. Як повідомили у прокуратурі, 17 жовтня двоє поліціянтів привезли військовозобов'язаного до будівлі територіального центру комплектування у Голосіївському районі столиці. Чоловік не чинив жодного опору, однак поліціянти завдали йому щонайменше 15 ударів по голові та тулубу. Важкість тілесних ушкоджень визначать експерти. Правоохоронцям загрожує до 8 років ув'язнення та позбавлення права обіймати певні посади. Наразі триває досудове розслідування.
Виживати в умовах війни навчають цивільних у центрі нацспротиву на Кіровоградщині. Насамперед до занять долучили колективи державних підприємств та установ. Але чекають усіх охочих від 18 років. На одному із виїзних занять на полігоні побували і наші кореспонденти.
Прийом, Сокол.
Сокол визиває першого.
Одним із перших до навчання в центрі долучилися працівники служби зайнятості. Кожен в Україні, переконана Лілія Колесник, має бути готовий до викликів війни.
Сьогодні ми на виїзних заняттях в рамках програми підготовки цивільного населення до національно-патріотичного супротиву, практичне навчання на місцевості, тактика орієнтування на місцевості, ну, учбові стрільби небойовою зброєю. Це вже третя група служби зайнятості, яка проходить такий курс навчання.
Інструктори у центрі – це переважно ветерани. Серед них Владислав Білецький. У свої 24 роки чоловік пережив 27 операцій та вже понад 2 роки із протезом. Каже, щасливий бути корисним і поза службою.
Я десантник 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. У 21-му році в вересні підписав контракт на проходження військової служби. 1 грудня зайшов в зону виконання бойових дій, в ВООЗ ще на той час, біля населеного пункту Горлівка. В населеному пункті Торське біля Кремінної наступив на протипіхотну міну направленої дії ПМН-2, російська заборонена, керамічна. Тобто і мені відірвало повністю мінно-вибуховий відрив був з лівої стопи.
У навчальній програмі півтора десятка предметів. Серед них тактична медицина, вогнева підготовка, топографія та робота з радіостанціями, розповідає керівник центру Ігор Козуб.
Ми не просто топографію, ми даємо топографію таку, знаєте, топографію виживання, тому предмет такий є виживання в умовах війни. Тобто людина, от, ну, пропало світло, немає мереж зв'язку, нічого. В тебе є телефон, але це не телефон, це просто якась там цеглина в тебе в кишені. Все. У мене був такий приклад, у мене побратим виходив декілька днів із ворожої зони. Так сталося, що відступили, він залишився, виходив, у нього телефон сів, рація сіла, все сіло, то він виходив по сонечку, потім дивився, де там цвинтар, куди хрести дивляться.
Ворон – боєць Української добровольчої армії. Раніше займався розвідкою за допомогою квадрокоптерів. Тепер хоче працювати з ударними дронами. Каже, армії потрібні професійно підготовлені люди. І переконаний, такі заняття корисні як для цивільних, так і для тих, хто планує служити.
Треба мати навички, тому що війна не знаю, коли скінчиться.
Хотілося б, щоб це сталося <laughs> найближчим часом, але в сьогоднішніх реаліях мені здається, що всім потрібно знати якийсь мінімум, тому що війна вже вийшла на другий рівень, і зараз дуже важко вже, як це сказати, це вже не біготня по окопам, це вже технологічна, грубо говоря, війна.
Центри підготовки громадян до нацспротиву – це всеукраїнський проєкт. Всі заняття тут безплатні. Після проходження курсу учасники отримують сертифікати. Загалом на Кіровоградщині планують залучити до навчання близько 300 тисяч людей. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Теракт у Києві. Як повідомили у поліції, зранку у Голосіївському районі прогримів вибух у дворі багатоповерхового житлового будинку. Попередньо встановлено, що під водійське сидіння легкового автомобіля був закладений вибуховий пристрій. В момент детонації у салоні машини нікого не було, ніхто не постраждав. Обставини вибуху вже розслідують у Службі безпеки. Четверо людей дістали поранення на Харківщині внаслідок ворожих обстрілів. Серед постраждалих двоє дітей. Про це повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Вранці росіяни вдарили дроном по приватному будинку в селищі Орілька. Внаслідок атаки у селі зайнялася пожежа. Також пошкоджені дві господарських споруди. 42-річну жінку ушпиталили з пораненнями. Її чоловік та двоє дітей дістали гостру реакцію на стрес. На місці атаки працюють оперативні служби. Шестеро людей постраждали на Донеччині внаслідок ворожих обстрілів. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, зранку окупанти обстріляли Слов'янськ. Внаслідок атаки загорілися приватні житлові будинки. Крім того, опівночі росіяни вдарили дронами по лікарні у Дружківці та накрили вогнем Краматорськ. Загалом за добу у регіоні внаслідок ударів зруйновані 19 житлових будинків, пошкоджені заклади освіти та адміністративні будівлі. Багатоповерхівка горіла уночі у Синельниківському районі Дніпропетровщини внаслідок атаки російських безпілотників. Зайнялися також магазини поруч, пошкоджений будинок культури. Обійшлося без постраждалих, повідомили в обласній військовій адміністрації. FPV-дронами та з артилерії били окупанти і по Нікополю та Покровській громаді. Пошкоджені 4 приватні будинки, 6 господарських споруд та лінія електропередач.